Лісабон – місто, яке пахне сіллю, рибою та свіжою випічкою. Лісабон – найзахідніша столиця Європи. Європейський континент обривається на мисі Року, а далі за ним тягнеться лише безкрайній Атлантичний океан. Лісабон таїть у собі власний океан, хвилі рудих дахів та піна білосніжних фасадів будинків з висоти оглядових майданчиків розбурхують свідомість. Тут можна цілий день блукати вуличками, вимощеним білим каменем, пити каву та розглядати азулежу і не знайти жодної схожої деталі. Лісабон розкривається кожному мандрівнику по-різному. Незважаючи на багате подіями минуле, по-справжньому давніх пам'яток в Лісабоні обмежена кількість. Причиною тому землетрус у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, після якого більшість архітектурних пам'яток було зруйновано. Втім, те, що залишилось, з надлишком вистачить не на одну екскурсію. Пропоную почати вивчення міста з району Байша, елегантного району нижнього міста, що у центрі Лісабону. Щоб повною мірою відчути атмосферу Лісабону, вирушайте на площу Педро четвертого, найвідомішу площу міста. Площа має воістину гарний вигляд, з візерунком у вигляді хвиль, викладеним чорно-білою цеглою з чудовим прикладом типового португальського мозаїчного тротуару, з яким ви часто стикатиметеся в Лісабоні. За часів інквізиторів тут влаштовували громадські страти. Сьогодні це місце, де можна провести час з друзями у кафе чи барі, перш ніж вирушити до Національного театру, розташованого на північній стороні площі. Ліфтовий підйомник Елевадор де Санта-Жусте вже понад сто років з'єднує нижній район Байша з вищим районом Шіаду. Сталева конструкція висотою понад сорок п'ять метрів – це справжній витвір мистецтва. Головне завдання визначної пам'ятки полягало в тому, щоб допомагати пішоходам підкорювати досить крутий схил, потрапляючи з нижнього міста в район Шіаду. Кажу чесно, що ліфт у центрі Лісабона – популярна пам'ятка, тому тут є дуже великі черги, в яких зазвичай потрібно стояти до години. Тому якщо у вас час обмежений, я рекомендую просто подивитися на ліфт та піднятися сходами. Побувати в Лісабоні та не покататися на фунікулері – тут справжній туристичний злочин. Це важлива частина історії міста. У Лісабоні є три старовинних підйомники – Глорія, Біка та Лавра. Біка не такий старий, як Глорія, але його маршрут вважається найкрасивішим. Маленькі кольорові будиночки туляться один до одного, типові португальські ресторанчики та красивий вид на річку Тежу.
Якщо бажаєте відчути себе корінним лісабонцем, проїдьтеся на фунікулері Глорія. Глорія – один з найстаровинніших фунікулерів в Європі та самий популярний в Лісабоні. Свій маршрут фунікулер починає прямо з центру міста. Піднятися сюди варто заради оглядового майданчика в парку Сан-Педро де Алкантара. Панорамне оглядове місце, площа якої поділена на два рівні. На кожному рівні є невеличкі ресторанчики, скульптурні композиції, лавки та фонтани. Саме тут збирається місцева інтелігенція та молодь столиці. Вінчата вулиця Сау Криштовау – одна з найколоритніших вулиць Лісабону. На фасадах будівлі ви побачите тематичне графіті, яке віддає шану не лише району Марарія, а й фаду – португальській пісні життя, яка спочатку виникла в цьому районі. Вузенька алея стає справжньою картинною галереєю. Чоловік із келихом вина, який зручно стоїть біля першої в історії фадистки Марії Савери, музиканти, що грають фаду на альті, стара жінка на балконі, яка все спостерігає, та жінки, одягнені в чорне, які шепочуться біля їхніх дверей. Якщо зібрати всі тексти фрески разом, ми отримаємо в перекладі «Добре пахне, пахне Лісабон». Маленький жовтий лісабонський трамвай під номером двадцять вісім – це справжній символ міста. Трамваї колись були основним видом транспорту в Лісабоні, але більшість з них зникла з вулиць міста. Натомість жителі та гості Лісабону можуть, як і раніше, насолоджуватися поїздкою на старовинному трамваї. Маршрут настільки популярний, що є справжнім атракціоном серед туристів. Щоб уникнути натовпу, краще їхати рано вранці або пізно ввечері. Посадка на початковій або кінцевій зупинці збільшує шанси на місце в популярному трамваї, а на зупинках між ними шанс знайти місце в трамваї дорівнює нулю. Однією з найкрасивіших європейських площ вважається площа Комерції, з якої ще в п'ятнадцятому столітті почався активний розвиток міста. В історичних будинках, що розташовано по периметру площі, сьогодні працюють міністерства, банки та інші державні організації. Увечері я відправився на край землі в прямому розумінні цього слова. Кабо-де-Рока – найзахідніша точка євразійського континенту. Будьте готові, вітер тут збиває з ніг. Узбережжя навколо мису дійсно фантастично з крутими скелями, що височать на сто сорок метрів над Атлантикою.
Особливо красиво вписується в атмосферу мису маяк, що височить на одній із скель. Розлючені хвилі Атлантичного океану обрушуються на основу масивних нерівних скель. У португальській мові є одне дуже особливе слово, яке неможливо перевести ні на одну мову світу. Це слово «саудаде». Приблизно перекладається як відчуття смутку, ностальгії та любові, яку відчуваєш, коли предмет любові знаходиться далеко. Тож, саудаде.